Людоньки, всім привіт! Дякуючи вашим молитвам під моїми відео, коментарями стосовно того, що досить вже таскати той генератор, ви можете собі дозволити встановити акумулятори, інвертори і жити автономно. Навіть там хтось із вчителів писав, що він має можливість собі це поставити, а в мене цього й досі немає. Ну і власне завдяки рекомендаціям, в тому числі під відео і в месенджери навіть, яку систему, яке обладнання обрати, ми вже можу сказати, що десь тижня-два маємо систему, яка повністю автономно може живити наш будинок, який працює виключно на електриці, немає у нас газу, немає у нас нічого такого, може майже добу проіснувати, і ми собі практично ні в чому не відмовляємо. Тому сьогодні, в сьогоднішньому відео, хочу вас з цією системою познайомити. Це не якесь ідеальне рішення, це рішення, яке я прийняв от для себе, будучи в якихось певних умовах. Рішення, що все ж таки треба ставити цю систему, до мене прийшло якраз десь тижні три тому, коли сталися перші осінні такі суттєві обстріли енергетики, були тривалі відключення, ну і я вирішив, що вже годі чекати. Чому я з цим рішенням затягнув? Тому що я не хотів обходитись якимись напівмірами, типу поставити на одну фазу там якесь резервне живлення з акумулятором, там нехай на 5 кВт годин ємності, інвертором, щоб працювало світло, якісь працювали там інтернет обов'язково, щоб розетки, може, якісь працювали, і в принципі все. Мені потрібна була 100% автономність будинку, тому що цей будинок працює повністю на електриці. І якщо світла в розетці немає взагалі, то ні приготувати їжу, ні нагріти воду для того, щоб помитися, сходити в душ чи елементарно руки в теплій воді помити, якраз таки в холодний період, ми не можемо ні навіть воду набрати не можемо, тому що свердловина своя, там є насос потужний. Тому збиралися кошти, все планувалося для того, щоб придбати повноцінну вже систему, яку пізніше трішки, зараз вона працює як джерело безперебійного живлення, набирає в себе енергію, зберігає в акумуляторах, і потім, коли світла немає, вона цю енергію віддає. А пізніше трішки, якраз таки зараз сенсу в цьому поки що не бачу, адже світла практично, сонця практично немає, сонячної енергії немає. Трішки пізніше, можливо, через декілька місяців, будуть встановлені ще й сонячні панелі, щоб можна було дійсно вже жити автономно, не звертаючи увагу на загальну мережу. Власне, через отакі, якби, мої думки про те, що треба одразу ставити нормальну систему, щоб не йти спочатку дешево, потім втрачаємо на ній вартість, продаємо, купуємо дорожчу і так далі. Було вирішено трішки почекати. <laughs> Якраз таки маю сказати, що от за рік, поки ми живемо в цьому будинку, акумулятори, інвертори, їх з'явилося більше, вони здешевшали, і нам цю систему вдалося придбати, як мені здається, на сьогодні за доволі таки адекватний прайс, особливо звертаючи увагу на те, що воно купувалося в момент пікового ажіотажу, коли сталися обстріли. Ну, власне, да.
Як і всі, мабуть, Іван сидів влітку, точніше, я не сидів, звісно, я працював, до цього думки не доходило, тому що не було такої необхідності. На дворі стоїть генератор 3 кіловатний, 3,5 піко у нього, який нас, в принципі, рятував попередні обстріли, але, повторюсь, трішки замахалися. І найголовніше, мабуть, що стало таким тригером для того, що ця система в будинку з'явилася, це взагалі нестабільність мережі. Навіть попри те, що на нашій черзі електроенергія є, ми можемо жити, там готувати, коротше, заряджати навіть електромобіль, ця електроенергія є вкрай нестабільною. У нас будинок працює на трьохфазній мережі, і через те, що десь якусь чергу можуть відключати, десь когось підключають, хтось поспішає так, з'явилося світло, треба знову ж електромобіль зарядити. Зарядка там кинута на одну фазу, стаються дуже часто перекоси по фазам, напруга скаче від 190, от сьогодні спрацьовували захисти по реле напрузі, там 250 вольт, навіть вибиває одну фазу. Ну і, коротше, немає стабільності, і попри те, що воно потім вмикається через певний період часу, це трішки кумарить, тому що ти не можеш нормально працювати. Ми вдвох з дружиною працюємо з дому, і нам стабільна електроенергія потрібна. Власне, це все така вступна частина, <laughs> вибачайте, аргументація того, чому було прийнято саме таке рішення і чому цього рішення, на якому ми можемо жити практично добу, нам не вистачає. Перейдемо до першої частини нашої станції автономної. Це, звісно ж, інвертор. У нас інвертор гібридний, тобто він може як брати з мережі енергію, так брати і потім з сонячних панелей це все міксувати, заряджати або в акумулятори, або пропускати через себе, одразу пускати на мережу живлення. Інвертор у нас трифазний, має максимальну потужність 15 кВт. Це максимально можливу робочу потужність. Пікова потужність, здається, 16,5 кВт, а пікова короткочасна, там щось взагалі, здається, за 20 кВт. Буду виводити на екрані, бо всіх характеристик, чесно, вже не пам'ятаю. Це китайський виробник AFORE, істинно китайський бренд, не якийсь там суббренд відомих і так далі. Обійшовся він майже 70 тисяч гривень. Купувався і вибір пав на нього через те, що виробники топові відомі в ціні підскочили в той момент доволі таки суттєво. Там цінники були десь під 100, а то і більше. Хоча я і зараз дивлюсь, там, наприклад, відомий розкручений Deye у нас, він коштує від 65 до в певних місцях 220 навіть тисяч гривень, і я трішки не розумію, чому такий розбіг цін. Особливість його, це інвертор високовольтний. Знову ж важливий момент, що я розглядав систему автономного живлення для свого будинку тільки високовольтну, тому що вона є більш ефективною, у ній не відбувається багато теплових втрат, як, наприклад, у низьковольтній, коли у вас там 48 вольт акумулятор, їх треба підняти до 230.
Або якщо ми говоримо про трифазні якісь споживачі, ще й навіть вище, інвертор в цей момент вмикає активне охолодження, гуде, шипить, якби. Цей інвертор от з таким звуком, як ви його чуєте зараз, в цій технічній кімнаті, тут закриваються двері, і він собі тихенько шелестить, аж поки навантаження не зросте десь до 6, навіть більше кіловат, і аж тоді він починає вмикати охолодження. Тобто, в принципі, навіть в такому режимі він абсолютно адекватно працює. По-друге, ну, якби три фази, доволі високе навантаження постійно, і все ж таки високовольтна система його переносить дещо краще. Це знову ж, як мені розповіли, я не є фахівцем, я не продаю ці системи, я не встановлюю для себе, звісно, я монтував її самостійно, але от якби такі моменти. Що цікавого ще з цим інвертором? В цілому цю систему мені запропонував, порадив мій знайомий, за яким я слідкую в соцмережах. У нього є сайт в Києві, вони ставлять ці системи і в квартири, і панелі на приватні будинки встановлюють. Сайт залишу в описі, також виведу на екран. Будь ласка, переходьте, звертайтесь, або придбаєте, або вам також можуть встановити. Люди перевірені, та це теж, що мене турбувало, тому що потрібно було, щоб і гарантія була, і на інвертор, і на акумулятори. Значить, що стосовно цього інвертора? AFORE, AF15, далі там якісь індекси. Найголовніше, що 15 – це його максимальна потужність, при якій він може працювати, що на заряд акумуляторів, що на віддачу енергії. Та, дешевше де є. Кажуть, в принципі, не гірше, і та, воно десь 2 тижні працює, але є свої але зазвичай не буває так, що от майже те ж саме, але дешевше, і нічим не відрізняється. Його особливість в тому, що в нього інформативність його екрану і можливість налаштування чи зчитування інформації, ну, вони отакі, будемо відвертими. У нього є додаток SolarMan Smart, здається, він називається, через який його можна було б контролювати, якби в цьому додатку були доступні всі функції і налаштування, які підтримує цей інвертор. Їх немає там половину. Тобто, якщо мені щось треба перевести, підійти, ну, наприклад, зробити так, щоб станція працювала спочатку на віддачу енергії, яка в мене накопичена є в акумуляторних батареях. Я їх зарядив, наприклад, по нічному тарифу вночі, а вдень хочу якби по тій самій вартості брати енергію. В мене налаштування стоїть типу Sell First, типу він має продавати спочатку енергію, чи там, якщо зелений тариф, в мережу, чи в будинок. То щоб це зробити, мені треба підходити до інвертора. Тут чотиризначний код набирається цифрами, тобто набрати код це біля хвилини, просто щоб зайти в меню налаштування. Це <laughs> перший момент, якщо тобі треба щось перемкнутись. Друге, це те, що інформацію про навантаження, зарядку він віддає не в ту ж саму секунду, не в той самий момент, як це відбувається. Тобто відслідкувати зміни в режимі реального часу з смартфона, з додатку, мені здається, неможливо. Але, в принципі, потім за день найголовніше, якщо тобі потрібна там спожита енергія, чи заряджена, наприклад, чи вироблена сонячними панелями, в принципі, ти можеш зайти статистику зняти. Тобто зручність меню тут, взагалі ніякої практичної інформативності, зручність через додаток.
І ще момент підключення. Я його підключав майже 2 тижні через те, що, ну, якщо з заведенням мережі в інвертор і потім виходом цієї мережі там, чи з акумуляторів, чи з мережі, яка входить ззовні на мережу будинку, проблем ніяких. Та? Тут отвори є, ти зачистив, обтис контакти, закрутив це все шестигранничками, все окей. Був момент по підключенню батарей, тому що батареї ж йдуть з товстим кабелем, розрахованим в тому числі і на постійну напругу, постійну напругу. А в мене система високовольтна, в неї ампераж, тобто сила струму менша, напруга більша. Тобто з інвертором високовольтним іде отакий тоненький кабель. А з акумуляторами йде в комплекті кабель тут 16, здається, квадратів, тут 25. Тобто їх якось треба було схрестити. Роз'єм більше оцього не підтримує в інверторі. Тобто мені довелося придбати такий блок запобіжників. В принципі, це частково й добре, що так вийшло, тому що на батарею обов'язково треба ставити запобіжники, щоб раптом, якщо, ой, боже, з цим інвертором щось трапиться, а він вже показав, що він доволі таки цікавий, щоб не спалити ні акумулятори, ні будинок. Що ще забув сказати, нещодавно просто вранці встаю, 10% заряду акумуляторних батарей, при тому, що з 11 до 6:59 стоїть таймер по зарядці цих батарей. Заходжу через додаток в налаштування інвертора, а там просто графік заряджання від мережі, його нема. Він, ну, як видалений чи збитий, просто вимкнено все. Що за діла? Ну, коротше, такі приколи в нього стаються не кожен день, там десь може раз на 2 тижні щось таке вискочити, ну, але тим не менше, ну, така система, от не дарма вона дешева. В принципі, це все, погнали далі. По підключенню ще були цікаві прикольчики через те, що якщо, наприклад, відомі там виробники роблять входи-виходи під комутацію інформації між батареями і інвертор на RJ45 роз'ємі, ти просто підійшов, це все поставляв, то тут так, теж іде віта пара між акумуляторними батареями, але в інвертор йде свій роз'ємчик, де тобі треба виту пару розідрати, відірвати конектор, умовно кажучи, або я робив самостійно, вибрати всього два дротики, поставити це все в правильний роз'єм. Якби цього девайсу в мене не було, мультиметра, я б, мабуть, би і не зробив цього, довелося б визивати спеціалістів. Довелось, коротше, помудохатися з ним, поки я його <laughs> підключив. Інструкції – це взагалі окрема історія, тому що інструкція, яка йде з цим інвертором, вона є неповною. Частину інформації от по розпіновці RJ45 роз'єму мені доводилось шукати в інтернеті. Тобто на сайті воно в них є в інструкції до цього інвертора, в інструкції до цього інвертора, яка йде з ним, цієї <laughs> розпіновки немає. Є розпіновка роз'єму в інверторі, а який дріт брати з акумуляторних батарей і заводити на ці два піни, інформації нема. Коротше, знайшов в інтернеті, підключив, ну, в принципі, так, розібрався. Якби, наприклад, встановлював цей інвертор продавець чи компанія, яка займається, ну, якби проблем би не було. Коли ти робиш це все самостійно, та наступаєш на ці всі граблі і розумієш, яке воно трішки Ну, чи сире, чи <laughs> воно, в принципі, таке є. Погнали далі до батарейок. Що ми маємо по батарейкам? Це у нас CFE 5100S, виробник, по суті, або суббренд, коротше, щось незрозуміле. Теж китайський виробник, але, типу, перевірений, хоча, в принципі, зараз батарейки в цілому більшості якраз таки йдуть китайські. Це у нас літій залізофосфат LFP, тобто максимально безпечні з тих, що є в нормальному доступі за нормальні гроші зараз на ринку, які можна сміливо ставити в будинку. У мене будинок із сіп-панелей, тут скрізь OSB, хоча в мережі я зустрічав, що люди навіть в квартирах роблять ящики для інвертора, батарей просто з OSB, потім їх ззовні обшивають. Ну, по суті, якщо є захисти, якщо все справно працює, то в принципі <laughs> все має бути добре. Ну, я на це теж надіюсь. У нас 4 акумуляторні батареї. Кожна батарейка, якщо ми беремо брутто, вона має 5100 кВт годин ємності. А якщо ми беремо нетто, там щось 4,8 чи щось таке. Коротше, якщо повністю помножити всі 4 батарейки, з'єднані вони у нас послідовно, ми отримаємо напругу на рівні 213 десь вольт при повному заряді батарей. Коли заряд знижається, звісно ж, напруга теж падає, що в принципі дуже близько до напруги, яка має бути в розетці. Тобто у нас тут підсилення, конвертація інвертором, вона відбувається мінімально, власне, чому і доволі тихо він працює. Кожна батарейка, якщо ми ампераж її максимально доступний, можливий робочий, помножимо на його напругу, це 51,2, здається, вольти на 60 ампер, ми отримуємо, що з однієї батарейки ми можемо зняти десь біля 3 кВт годин ємності. Тобто 4 батарейки, 3 на 4, 12 з хвостиком, 12-28, здається, це у нас при повністю 100% здорових акумуляторах, вони зараз якраз нові, при 100% заряджених акумуляторах ми можемо отримати. Інвертор 15 кВт у нас номінальної потужності, називаємо це так. Номінальна потужність у нас, точніше максимальна по акумуляторним батареям, у нас виходить 12-28. І цифра не маленька. Можливо, комусь здасться, що цього було б достатньо не те, що там добу проіснувати, а може навіть і більше, але є один дуже важливий нюанс. Нюанс в тому, що в нас ця потужність 12-28, вона розділяється на три фази, і ми отримуємо, що на кожну фазу при, знову ж, максимальних показниках можемо отримати 400 кВт потужність. Це прилади, які ми можемо підключити на одну фазу. І от з цим якраз таки є найбільший момент, через що нам от цієї установочки і не вистачає. Йдемо, розкажу, який. Цей момент називається індукційна варильна поверхня. Чому? Тому що кожна конфорка, назвемо їх так конфорками, як звичніше, вона має потужність, коли ця конфорка вмикається, 2,2 кВт. Якщо ми ставимо сюди дві посудини і одразу вмикаємо обидві, щоб вони працювали, <laughs> Ми з цієї варильної поверхні знімаємо десь 4,4 кВт. Варильна поверхність індукційна, вона не має можливості зменшити силу струму через те, що якщо ми вмикаємо максимальну потужність, вона просто на всю максимальну потужність гріє. Якщо ми вмикаємо меншу потужність, вона просто з певним періодичним інтервалом вмикає і вимикає те, що у вас тут стоїть, готується. Там гріється вода, чи щось вариться, коротше, чи смажиться щось в сковорідці і так далі. Тобто одна сторона 4,4, інша сторона також 4,4. Я їх коли підключав, три фази, супер круто. Одну сторону підключив на одну фазу, іншу сторону підключив на іншу фазу. І коли в нас все працює від мережі, в принципі, з цим проблем немає. На вході у нас 25-амперний автомат стоїть, тобто він все витягує. І також, яке ще у нас підключення розкидання по фазам. На цю фазу у нас поставлено насос у свердловині, який має пікову потужність, та навіть при запуску він видає там 1850 Вт. А сюди підключений бойлер 1200, та, здається, 1200 Вт. І там інтернет, наприклад, мій робочий комп'ютер підключений. Третя фаза — це у нас от якраз витяжка, світло, чайник, кавомашина, гриль підключено, що одночасно практично не працює. Ну, тобто, коли я розкидав споживачів по фазам, в принципі, все виходило дуже добре. І повторюсь, від мережі, коли є світло, воно працює без якихось проблем. За рік функціонування будинку з цим не виникало абсолютно ніякого питання. Аж допоки ми не встановили цю якби систему безперебійного живлення, навіть при потужності 12 кВт нам її не вистачає, тому що от на одну фазу, як я рахував біля акумуляторів, 400 ми можемо подати при наших акумуляторах, а у нас от просто, якщо ми одразу підключимо дві комфорочки, отримуємо 4400, а якщо у нас ще й включиться при цьому насос в свердловині, ми отримуємо майже 6 кВт. О, і тепер така проблемка, що або треба докинути ще декілька акумуляторів, щоб отримати більшу ємність і більшу потужність, яку ми можемо знімати з цих акумуляторів, або я сьогодні дружині вранці провів інструктаж, кажу, щось готуєш, одночасно треба дві, готуй на одній з цієї сторони, на іншій з цієї сторони, тобто розкидаємо навантаження по фазам. Ну і, власне, за півгодини після проведення інструктажу у нас вибило інвертор, вимкнувся через те, що в нього є в тому числі захист від перекосу фаз суттєвого. Ну, він побачив, що занадто багато ми беремо, ну і, власне, відключився. Отака цікава історія виходить з цими автономними станціями. Як бачите, якщо ми говоримо про повну автономність, то дійсно треба доволі таки немало грошеняток для того, щоб воно все функціонувало як нам хочеться. Якби тут була, наприклад, однофазна мережа, все було б дещо простіше. Ми просто кинули всю потужність, яка у нас є, На одну фазу, і цих 12 кВт нам і готувати їсти, і грітися, і воду качати, звісно, вистачило без якихось проблем. Ну, але оскільки, знову ж, будинок планувався без газу, без нічого такого, виключно на електриці, бралося три фази, та на подвір'ї є електромобіль, який ми не заряджаємо від цієї станції, тобто від неї живиться виключно будинок, якщо світла нема, то <laughs> електромобіль стоїть, їздимо на дизелі. Такі особливості будови нашої системи. Вся ця система, тобто інвертор, 4 акумуляторні батареї. Я навіть шафу під акумулятори замовив теж, але вона мені туди не підходить, кімнатка маленька. Вони стають так, що доволі таки незручно стає в кімнаті, шафа забирає багато місця, десь аж на 30% збільшує простір, який потрібно цій системі, через що я вирішив, що поки що акумулятори постоять на землі. Всі захист, реле, знову ж таки, напруги, запобіжники, трипозиційні перемикачі, щоб перемикати там з мережі живлення на будинок або з інвертора брати. Захист акумуляторних батарей, теж там два таких запобіжники вставляються. Це все нам обійшлося, виведу на екран чітко табличку розрахунок, трішки більше 5 тисяч доларів. Якби ми сюди докинули ще панелі сонячні, то ми б вийшли десь на рівень 7-8 тисяч доларів. Ну і, власне, от і аргументація того, чому Іван і досі не встановлював цю систему. Тому що А. Дорого, Б. Дуже дорого. <laughs> Ну, але вже, повторюсь, навіть при наявності світла в розетці дійшло до того, що працювати практично неможливо. <laughs> Навіть попри те, що, як багато зараз в мережі пишуть, от у нас в радіусі 80 кілометрів є дві свої, назвемо це так, атомні електростанції, зі світлом тут на заході, на Рівненщині є певні проблеми, через що довелося, ну, прийняти такі міри, і, чесно кажучи, я не жалкую. Ми тепер використовуємо цю систему, ну, таким адаптивним типом, назвемо це так, тобто, коли немає світла в мережі, стаються відключення, чи, наприклад, стався обстріл, і ми не розуміємо, які в нас черги, коли у нас світло буде в цілому, то гасяться всі найбільші споживачі, вимикається тепла підлога, бойлер використовується там. Я, до речі, про бойлер хочу зняти окреме відео, тому що спіймав такий ідеальний, можна сказати, графік, за яким ефективність, чи точніше навіть економія по споживанню бойлером енергії склала десь в районі 30%. Це доволі таки цікаво, я спостерігаю, моніторю, якби хто скільки в мене жре в будинку, і якби це економить немаленький бюджет, якщо ми порахуємо за рік, а якщо там більше, то іще більше. І доводиться десь в чомусь себе обмежувати. Друзі, така інформація, гадаю, вам вона була цікава та корисна. Можливо, хтось також замовить собі такі акумулятори чи такий інвертор, чи теж буде уважно рахувати перед тим, як буде собі замовляти, навіть думаючи, що 12 кВт потужність і там 20 кВт годин ємність, майже 20, та 18 з хвостиком у нас ємність акумуляторних батарей, це отак от просто вистачить? Ні, бо є нюанси, особливо в трифазній мережі, і з цим треба бути дуже уважним і обережним. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Обов'язково напишіть щось в коментарях, щоб відео набрало більше переглядів. Дякую.